Відкрита трибуна.
Не можу вам сказати саме конкретний подарунок, але опишу, що для мене є найбільш пам'ятним. Це те, що дарує вам найбільші емоції. Це може бути навіть не щось фізичне, не якась там ковдра, кофта, айфон, а те, що залишиться у вас тут, в вашій голові.
Если брать э, в расчет все мои восемьдесят лет, которые я живу на этом свете, то по молодости лет я работала переводчиком с футболом э, в Донецке, тогда еще это был прекрасный, э, свежий, молодой, э, интересный город.
Якщо брати до уваги всі мої вісімдесят років, які я живу на цьому світі, то по молодості я працювала футбольним перекладачем у Донецьку. Тоді ще це було прекрасне, молоде, цікаве місто. Був футбольний матч. Я там заробила кошти і купила собі каблучку із діамантом.
Футбольный матч был, и я там заработала, заработала денежку и купила себе колечко с бриллиантом.
Це був подарунок самій собі.
Это был подарок сам себе.
Телефон. Мені його подарував мій колишній хлопець на день народження. Щось зайшла розмова про подарунок, і я кажу, ну хотілося б новий телефон. Він такий, ну.
Найбільш пам'ятним подарунком був подарунок – це каблучка, яка була схована в кіндер-сюрприз. І все було дуже так ем, сховано, приховано, що я нічого не зрозуміла, але мені було дуже приємно, коли я відкрила вже цю упаковочку, думала, там буде кіндер-ігрушка від кіндера, а там була каблучка.
Слухайте, я навіть не можу згадати, давненько нічого цінного не отримував. Я ж кажу, народження дитини – це, напевно, найголовніший і найкращий подарунок в моєму житті.
Відкрита трибуна.